Я хотів би з вами порадити. Мене просять, щоб я дав слово начальнику станції, але я вам просто говорю. Дайте я повідомлю вас. Ми повідомили про свою акцію. Ми сказали, що ми будемо. Ми там взяли від того вагончика 220 вольт, і він дав команду нам виключити це. Слава Богу, що ми взяли свого дізеля. Тому мені здається, що він вже все зробив, що міг, правда? Тому давайте продовжимо наш мітинг. Дякую вам за підтримку.
Доброго дня, шановні фастівчани. Я трошки хочу розказати про історію відміни потягів по станції Фастів. В рік назад, у 2011 році, з вводом нового розкладу потягів відмінили по станції Фастів зупинку важливого потяга 81/82, це Київ-Ужгород. Ну, це був один потяг, так, фастівчани трошки посмущалися, але ніхто ніяких дій, ніхто нікуди не писав, нічого, це залишилося поза увагою. На 15 вересня 2011 року Укрзалізниця відмінила по станції Фастів зупинку 13 пар потягів. Після цього на сьогоднішній день у Фастові залишалося 4 пари потягів, один із яких курсує через день. Значить, як сказав мій попередній оратор, Фастівська міська рада у грудні 2011 року зверталася до Укрзалізниці з проханням повернути зупинки потягів по станції Фастів, але відповідь була невтішною. Мовляв, пасажирські перевезення знаходяться вони і так збиткові, і є в Фастові електрички, користуйтеся електропотягами, а значить, а зупинки потягів не... Ладно, не перебивайте, пожалуйста. Значить, завдяки тому, що народ зараз зібрався, в принципі, почалися якісь зрушення. Ну, я хочу сказати, да, дякую всім фастівчанам, що тут зібралися, що, в принципі, це, я думаю, що їхня заслуга.
Шановні фастівчани, зрозумійте мене, мені зараз дуже складно, просто я вам хочу пояснити. Стоїть мер міста. Ми його поважаємо, просто дивіться, я і мої партнери організатори, ми про це повідомляли ще за 10 днів. І мені здається, що ми цю акцію робили для фастівчан, не проти влади, а для фастівчан, розумієте? І нам не допомагали в створенні цього мітингу, а заважали. Оцей автобус, що це стоїть, це людина, до речі, директор комунального підприємства, який призначив дідя. От він мішає нам автобуса. І тепер дивіться, от мені дуже складно, я як людина розумію, коли мене мер, він просить слово, але в нас є записуючі, правильно? Тому дозвольте мені продовжувати так, як це згідно регламенту. Ви дозволяєте? Дякую.
Значить, добрий день. Пан Сергій, захватить кабінет і захватить мікрофон. Не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. Хватить того, що ви військове містечко украв. Хватить. Ви ж, хватить того, що водоканал украв, розікрав. Не лізь. Я розумію, що прийшла банда керувати Україною. Прийшла банда керувати містом Фастовом. Я знаю цю банду знутрі, як ніхто інший. Військове містечко украли. Розікрали очисні. Розікрали очисні.
Ви 10 років керували містом. Ви 10 років керували містом.
10 років керував містом. Це комісія по законності, ви. При мені, такого не було. При мені такого не було. Значить, шановні, спокійно говоримо. Бояться! Виключи. Ганьба! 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 Да, ганьба! Ганьба! Боїться влада! Чиновники бояться, тому що дійсно крали. Тому вони йдуть на драку, вони йдуть на драку, вони йдуть на драку, вони йдуть на все остальне. Вони йдуть на вбивство людей. Скільки вже вбивств було людей на цій зграї зроблено. Рано чи пізно вони будуть це зараз і тюрмі. Тому я хотів спокійно сказати дві думки. Дві думки сказати. Перше, народилася сила, яка може банду поставити в рамки закону. І дякую, дякую всім, хто тут присутній. Значить, дякую всім, да, дякую всім, хто тут присутній. Ви сьогодні показали, що ви сила є. І цю силу вже ніхто не переможе.
Шановна громада, можна я как человек, который живущий в Фастове?
Ну ми не набирали нікого у вас мікрофони. Ми нікому не застосовували.
И вы также не будете выслушивать людей. Прошу вас. Якщо я зараз не досконало знаю російську українську мову, я вчився воно в одній класі, другий, перший, другий, третій. І я так само з Фастова. Просто вас прошу, не робіть цього.
Шановна громада!
Я вас прошу заспокоїти. Всі відійдіть до Я прошу вас. І давайте послухаємо одне одного. Ганьбою ми не знайдемо рішення. Давайте ми послухаємо одне одного. Ми прийшли сюди для того, щоб один одного почути, а не щоб пересваритися.
Правда? Так от, я хочу вам сказати, що ця політична акція, вона нічого спільного не має з тим, що ми сьогодні говоримо за Путіна.
Не буду так кричати.
Вона говорить про те, що сьогодні опозиція почала передвиборчу роботу і хоче нас заманити в політику. Вы хотите, чтобы в этом городе Фастове останавливались поезда или нет? Вот, смотрите, наш мэр, наш мэр, не будут останавливаться. Якщо ви більше вірите Тимофієву, який 8 років розвалював місто, а не вірите людині, яка побудувала підприємство, яка все робить для того, щоб місто піднімалося з колін, то що я вам можу сказати? Ми сьогодні будуємо школи, ми сьогодні вимили місто, ми сьогодні робимо, щоб вам краще жилося. Але не все нам вдається, тому що це не все так просто робиться. Немає коштів у місті і приходиться ходити з протягнутою рукою. І це поки що нам вдається. Ми завели в прошлому році 17 мільйонів на будівництво двох шкіл. Сьогодні 27 мільйонів йде в місто для того, щоб ми розбудовували місто. А політикам це не подобається. Вони хочуть, щоб ми постійно ходили по мітингах, щоб ми один на одного цькували. Не слухайте їх. Нам потрібен мир у місті Фастові, а не крик. Шановна громада, дивіться, тут людина хоче запитати запитання.
Шановні фастівчани, ви вже вислухали чоловіків. Шановні фастівчани, ви вже вислухали чоловіків. Ви побачили їхнє керівництво. Ви побачили їхню поведінку. Ви бачите, на що вони здатні. Шановні фастівчани, ніколи я вас попрошу, а ну закрийте, шановні чоловіки, заспокойтеся врешті-решт. Ви до цієї пори керували, ви докерувалися до всього, ви розгребли все. Я хочу звернутися до жінок. Шановні жінки, ви взяли на себе весь тягар. Сьогоднішній день показав про неспроможність надальших чоловіків керувати. Ні в державі, ні в сім'ях, ні в місті. Я ще раз звертаюся до вас. Подивіться, Ісус Христос.